Все. Угу.
Доброго ранку. Ми розпочинаємо засідання постійно діючої комісії з питань освіти, охорони здоров'я, культури, молоді, спорту та соціального захисту населення. Із п'яти депутатів присутні три. Константин Анатолійович в режимі онлайн, що дає нам право розпочати це засідання. Засід... Присутні Чех Тетяна Петровна, Біляєв Константин Анатолійович і Новікова Наталія Вікторівна. Засідання веде голова комісії, і для ведення протоколу потрібно обрати секретаря. Які будуть пропозиції? Пропоную секретарем обрати Новікову Наталію Вікторівну. Хто за те, щоб Новікову обрати секретарем? Одноголосно. У роботі комісії беруть участь Санікова Ірина Олександрівна, провідний спеціаліст відділу з гуманітарних питань. Порядок денний. Про внесення змін до комплексної цільової програми розвитку культури, молоді, фізичної культури та спорту Іларіонівської селищної ради, доповідач Чех, про внесення змін до статуту Яворницького ліцею, про внесення змін до положення про філію Старолозуватська початкова школа Яворницького ліцею, про внесення змін до положення про призначення грошової винагороди талановитим і обдарованим дітям та, учасни... та учасників молоді, учнівської молоді Іларіонівської селищної ради, доповідач Ірина Олександрівна Санікова. І переходимо до розгляду порядку денного, це про внесення змін до комплексної цільової програми розвитку фізичної культури і спорту. Шановні депутати, у зв'язку з тим, що участь збірних спортивних команд Іларіонівської громади збільшення у спортивних змаганнях, які проходяться на, проводяться на території інших громад Дніпропетровської області, відповідно до календарного плану проведення спортивно-масових заходів та змагань з олімпійських та неолімпійських видів спорту, громадською організацією «Колос» на двадцять п'ятий рік виникла необхідність збільшити транспортні витрати, а це оплата послуг на перевезення учасників змагань або придбання паливно-мастильних матеріалів на двадцять шість тисяч, на двадцять шість тисяч і сто гривень. Прошу вас внести зміни до програми, яка буде сприяти збільшенню участі спортсменів громади у спортивних змаганнях і покращення та вдосконалення техніки для досягнення найвищих результатів.
Скажіть, будь ласка, у кого до доповідача будуть питання якісь?
Немає.
Константин Анатолійович.
У мене немає.
Добре, хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії?
Немає.
Голосуємо.
Е, Біляєв Константин Анатолійович.
Я. За.
За. Новікова Наталія Вікторовна за. Чех Тетяна Петрівна.
За.
Рішення прийнято одноголосно. Три чоловіка за.
Добре, переходимо до розгляду іншого питання. Будь ласка, зміни до статуту, да?
Так. Беручи до уваги рішення виконкому Яворницької селищної ради від дванадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сто п'ятнадцять про зміну упорядкування адреси об'єкта нерухомого майна будівлі філії Старолозуватської початкової школи Яворницького ліцею Яворницької селищної ради Дніпропетровської області та з метою впорядкування установчих документів закладу освіти прошу винести ну, на сесію внесення змін до статуту Яворницької ліцею. В зв'язку з тим, що там у них було не упорядковано, в одних документах була адреса шкільна один, а в інших шкільна один А. І щоб привести у відповідність, правильно там шкільна один А, тому прошу ці зміни внести в статут.
Кого питання будуть?
Нема питань.
Константин Анатолійович, є питання?
Немає.
Добре, голосуємо.
Немає.
Біляєв Константин Анатолійович.
За.
За. Новікова Наталія Вікторівна за. Чех Тетяна Петрівна.
За.
Одноголосно.
Дане рішення виноситься на розгляд сесії.
Рішення
Наступне питання, будь ласка.
Наступне питання аналогічне, такі самі зміни треба внести в положення про філію Старолозуватської початкової школи Яворницького ліцею Яворницької селищної ради. Такий самий, ну, один А, щоб шкільна один А була.
Зміна адреси. Ні, зміна уточнення адреси.
Зміна адреси. Так.
Питання є? Константин Анатолійович,
немає.
Немає.
хто, голосуємо.
Біляєв Константин Анатолійович. Кон- Новікова Наталія Вікторівна за.
За.
Чех Тетяна Петрівна.
За.
Всього три чоловіка.
Рішення прийнято, виноситься на розгляд сесії. І наступне питання про внесення до положення про преміювання.
Призначення грошової винагороди талановитим обдарованим дітям та учнівської молоді Яворницької селищної ради. В зв'язку з тим, що втратили чинність наказ Міністерства освіти і науки від сімнадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року номер триста шість про затвердження положення про золоту медаль та срібну медаль. І також, беручи до уваги рішення селищної ради про перейменування Іларіонівської селищної ради, і з метою врегулювання цього питання відзначення здобувачів освіти, які отримали свідоцтво про повну загальну середню освіту з відзнакою, Пропонується внести зміни до положення про призначення винагороди талановитим та обдарованим дітям та учнівської молоді. Буде поміняна, ну, назва Яворницької селищної ради, і всі, де була Іларіонівська, завжди буде, ну, там буде Яворницька. А також прибрано буде, там було відзначення за золоту медаль полтори тисячі гривень, за срібло дві тисячі гривень. Ви, ну, пропонується залишити свідоцтво з відзнакою в одинадцятому класі дві тисячі гривень.
Питання до доповідача будуть? Анатолійович?
Ні, у мене немає.
Голосуємо.
Біляєв Константин Анатолійович. Константин Анатолійович. Константин Анатолійович, голосує. За. Новікова Наталія Вікторовна за. Чех Тетяна Петровна.
За.
За.
Всього три чоловіка.
Дане рішення виноситься на розгляд сесії. Добре, дякую. Шановні присутні, комісія розглянула всі питання згідно черги денної. Дякую за роботу. На зустріч.